Всім привіт! Трохи прикупив собі зварювального обладнання, саме комплектуючих. Купляв на промі. Так. Купив вже собі обмін, обміднену катушку зварювального дроту, товщина нуль вісім, п'ять кілограм. Також купив шланг дев'ять міліметрів для газу. Так, давайте подивимося, що ми тут купили. Замовив зразу собі ще рукавиці. Замовив пелюсткові круги. Замовив е, полікарбонатне скло для зварювальної маски по дві штуки, менше і більше. Також купив нержавіючий дріт. Е, саме головне, що я замовляв, це е, Донмет, редуктор газовий для балону. Також зразу взяв оптимізатор е, витрат газу. Також ще прикупив собі газове сопло, вставка під е, наконечник і два наконечника. Як ви зрозуміли, з комплектуючих буду переходити вже на зварювання з газом. До того я варив флюсовим дротом, але, як на мене, це не дуже е, зручний дріт в користуванні. Спочатку, коли я відкрив, поварив флюсовим дротом, ніби нормально. Постояв він в мене два-три тижні. Я почав варити той самий метал куплений і вже почина-, почало наростати там всякі пухирки. І мені це не дуже подобається, так як вже шов виходить неякісним. Тому я буду купляти е, аргоновий балон. Е, аргоном, газом аргоном можна варити також і обміненим дротом, і вже можна варити нержавіючим. Бо якщо купиш вуглекислоту, вуглекислотою можна варити тільки звичайний метал, чорний. А аргоновий газ вже підходить на кольорові метали. Як бачите, я купив нержавіючий дріт, от я хочу і попробувати. п'ять кілограмів обміненого дроту, це він йде на звичайний чорний метал, і кілограм нержавіючого дроту. Для порівняння, катушка п'ять кілограмів на чорний метал чотириста п'ятдесят гривень, і катушка на один кілограм нержавійки, вартість така сама чотириста п'ятдесят гривень. Нержавіючні роботи вони йдуть дорожчими, і вже треба більш професійно зварювати.
Ось так, друзі. Будемо пробувати. Е, наступним етапом це я буду купляти е, балон з газом. Буду купляти зразу аргоновий. Е, коли купляєш балон, зразу ти купляєш аргоновий балон. Бо якщо ти купляєш вуглекислотний балон, то ти купляєш вуглекислотний. Ти не можеш при, наприклад, вже хочеш використав газ і хочеш, наприклад, з аргону перейти на вуглекислоту. Так не вийде, тобі поміняють лише аргоновий балон на повний аргоновий балон. А не вийде з аргону перейти при заміні, при, коли використав газ, ти собі думаєш, хочеш перейти на вуглекислоту, наприклад, то ти вже не перейдеш. Потрібно зразу купляти знов балон, і тоді ти вже можеш обмінювати. Ось такі приколи. Також цього раніше не знав, але маємо те, що маємо. Так, відео у нас буде про газовий редуктор, він йде універсальний, і також оптимізатор витрат газу. Е, редуктор універсальний, тому що він підходить на вуглекислоту і на аргон. В нього є дві шкали. Це прикольно, бо маєш два балона і можеш користуватися одним редуктором. Тільки прийдеться його постійно знімати. І якась частинка газу буде виходити. Але взяв я універсальний, так як редуктор він не дешевий, приблизно тисяча чотириста гривень. Зразу взяв оптимізатор е, витрат газу. Дуже класна штука. Хто зварював, той може знає. Я, наприклад, на роботі зварюю аргоном, тік-апаратом. І коли починаєш варити, нажимаєш, і зразу йде великий поток газу. Прям здуває. І це в патрубку е, накопичується великий тиск газу. Хоча ми на редукторі виставляємо там розхід десять літрів, наприклад. Але коли ми перестаємо варити, клапан закривається і вже в патрубку, е, в ту секунду, коли закривається клапан, там накопичується тиск, який ще йшов і не встиг е, перекритися. Там виходить більший тиск в патрубку, і вже коли ми другий раз нажимаємо кнопку, цей тиск вивалюється, і це також перерозхід газу, і це дуже незручно при зварці, скажімо так, некомфортно. А ось цей оптимізатор, він буде завжди підтримувати тиск на виході після редуктора до нашого апарату. Він, він чіпляється після редуктора і перед нашим зварювальним апаратом. І він буде забезпечити нам постійний тиск, який ми виставили, наприклад, десять літрів, і в нашій магістралі від редуктора до зварювального апарату має бути також десять літрів. Коли ми будемо включати, у нас вже не буде цього максимального тиску.
Дуже хороша річ. Також не так давно я знав про неї і зразу собі вирішив купити додому. Давайте розпакуємо нашу коробочку. Редуктор Donmet, український виробник, як ви бачите, упаковочка синьо-жовта, підтримуємо українське. Він же йде з такою ручкою, бо старіші редуктори вони там йдуть з такою, з таким, з такою планочкою, так як м, патичок наварений. А це вже йде ручка пластикова. Так, тут у нас в комплекті ще прокладки дві. І ось такий редуктор. Тут він чіпається до балону. Тут ми відкручуємо наш ось, ось цю ялинку. І тут ми вчіпаємо наш оптимізатор. Ось тут на виході. Ось зараз ближче покажу. Ось тут ми чіпаємо оптимізатор і вже на оптимізатор ми чіпаємо нашу ялинку. І сюди вже пішов шланг на зварювальний апарат. Ось тут у нас є дві шкали. Перша шкала показує, який тиск, скільки в нас в балоні газу. Переважно, коли привозять балон з газом, тут на оцьому, на цій шкалі, на цьому манометрі, приблизно чотирнадцять. У нас так щось. Не знаю, може десь, деколи може бути, скажу, скажімо так, привозили, щоб, був, щоб бувало менше і бувало більше. Друга шкала, другий манометр має, бачите, червоний і чорний колір. Чорний колір — це під вуглекислоту, а червоний колір — це під аргон. Тут вимірюються літри в хвилину. Переважно вони однакові. Ось тут аргон дев'ять. І також бачу С О два, вуглекислота теж майже дев'ять. Там чуть-чуть різниця. Е, на аргоні ми вставляємо ось тут, коли нажали кнопку, дивимося, газ виходить, і ми ось цією ручкою регулюємо, щоб у нас поток був десять літрів на хвилину. Так виставляється тиск ось в такому редукторі. Іменно коли ми нажимаємо кнопку і чуємо, що газ виходить, і регулюємо ось цією ручкою. Там. Воно переважно, коли ми міняємо редуктор, наприклад, балон використався, міняємо редуктор і чіпаємо ми на новий балон, потрібно це все кожного разу переставляти. І коли вже редуктор старіший, зазвичай воно може просто постояти день і вже збитись.
Тому це слід регулювати перед процесом зварювання. Нажали кнопку і подивилися, скільки в нас там виходить літрів в хвилину газу. Бо не потрібно, можна варити, коли більше буде, але це буде перерозхід. Коли мало буде газу, то ми вже побачимо по якості шву. Ось так, друзі, ось такий латунний редуктор. В принципі, ось хороший. На роботі користуємося такими. Ось тут є голограма. Все ось чітко, все файно, якісно зроблено. Так, оптимізатор також е, тої самої фірми Donmet. Це я купляв комплект, був на промі редуктор разом з оптимізатором. Там ціна вигідніша. І ось бачите, він теж йде універсальний, аргон С О два і плюс мікс. Ось така штучка. Тут ми вже прикріплюємо нашу ялинку. І тут прикріплюємо наш шланг дев'ять міліметрів на хомут і вже до зварювального апарату. Ось такий, друзі, маленький обзорчик даного редуктора. Користуємося на роботі, непогані редуктори. Хто хоче собі брати, може брати. Рекомендую. Тому, друзі, це ось таке перше відео. Наступне відео буде вже, коли я куплю балон. І будемо пробувати зварювати моїм апаратом Іскра МіГ триста шістдесят Г Д. Будемо пробувати варити на аргоні, варити чорний метал і варити нержавіючий метал. Нержавіючий метал де марки триста восьмої, будемо варити триста четвертий. Переважно так, коли ми варимо, наприклад, нержавійку триста четверту, е, зварювальна присадка чи, чи то дріт, також присадка, тільки в іншому вигляді, е, має бути марки вищої. Якщо ми варимо триста четвертий, то має бути триста восьмий. А в принципі в чорному металі є ось такі катушки мідні, обміднені. Це не мідь, не подумайте, це просто якесь таке напилення обміднене. Це звичайний чорний метал. Є ще катушки п'ять кілограм, але я теж бачив, ну вони йдуть просто поліровані, не обміднені. Не знаю, не пробував. Сам буду перший раз пробувати варити ось таким дротом. В принципі, на роботі пробували присадкою аргоном варити чорний метал. Теж там йдуть присадки, прутики, теж обміднені, тільки там прутики йдуть метрові.
Не бабінні, а просто прутики. І, в принципі, якщо чесно, то аргоном варити чорний метал, його треба дуже сильно вичищати, щоб не було ніяких жирних плям, не було ніякого мусору, бо аргонова зварка — це дуже чиста зварка. А ось е, для чорного металу варити напівавтоматом дуже зручно, і там вже не потрібно ось е, такої чистоти, так як до аргону. Тому, друзі, все наразі. Ось такий получився ролик. Мав час, записав все, що я придбав для подальшої роботи з газом. Нагадаю, буду купляти я аргоновий балон і будемо варити напівавтоматом нержавійку і обміднений дріт, тобто чорний метал. Дякую всім за увагу. Кому було щось корисно, щось сказав, щось не сказав, дечого сам не знаю, хоча варю, але е, час де, вчусь, е, переходжу на інший рівень і показую вам. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.